Цієї ночі ворог вкотре завдав масованого удару по Харкову. Окупанти для атаки використали БпЛА. Протягом години містяни чули кілька вибухів. Більшість з них прийшлися по одному із житлових районів.
Был один прилет, потом через несколько минут еще один прилет.
Був один приліт, потім через кілька хвилин ще один приліт. Ми сховалися в безпечне місце між перекриттями.
И мы укрылись в безопасное между перекрытием, но дома тоже штукатурка пообваливалась, стекла здесь все повыбивали.
Але вдома теж штукатурка пообвалювалася, шибки всі повилітали. А навпроти будинок двоповерхівка.
А напротив дом двухэтажка.
Дерев'яні перекриття швидко спалахнули, дуже сильно почали горіти.
Деревянные перекрытия быстро воспламенились, очень сильно начали гореть.
Під'їзд, до якого прилетіло, там усі чотири сім'ї жило, у кожній квартирі жили.
Подъезд, в который прилетело, там все четыре семьи жило, ну, в каждой квартире жили.
З під'їзду нічого не залишилося, грубо кажучи.
Из подъезда ничего не осталось, грубо говоря.
Вогонь потім перекинувся на інший, благо шланги були.
Огонь потом перекинулся на другой, благо, ну, там шланги были, шланги какие у нас пока ждали.
Поки чекали, почали тут у себе поливати, щоб хоч якось воно не перекинулося. Пожежники приїхали оперативно.
Начали здесь у себя поливать.
На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби міста. Одразу розпочалось обстеження та порятунок людей.
Ввечері 3 квітня ворог завдав знову комбінованого удару по місту Харкову. Всі удари у нас практично прийшлися на Новобаварський район міста Харкова. Одне влучання було в Холодногірському районі, там будівля, яка знаходилася, адміністративна будівля без людей. Всього було по місту 7 влучань.
Суттєво пошкоджено двоповерховий житловий будинок, обвалився цілий під'їзд. На місці продовжується пошуково-рятувальна операція. Станом на ранок відомо про 5 загиблих та 35 поранених, серед яких є діти.
До пошуково-рятувальної операції залучені підрозділи ДСНС, комунальна техніка Харківської міської ради. Розгорнуто автобус швидкого реагування на двох локаціях, оскільки бачимо, що масштабний такий приліт. Саме ця атака була максимально підступна, тому що ми бачимо, що всі влучання або в багатоповерхові житлові будинки, або поруч з ними. Тому по знищеним автомобілям також ми маємо 11 знищених автомобілів, ще їх кількість додатково встановлюється по пошкодженим. І по нашим багатоквартирним будинкам 25 багатоквартирних будинків маємо пошкодженими станом знову-таки на цю хвилину. Продовжується обхід і всі заходи для закриття контурів вже комунальними службами міста Харкова вживаються.
На місці влучання працюють всі профільні служби. Слідчі наголошують, цього разу окупанти атакували щільну житлову забудову. Тож наслідки обстрілів досить масштабні.
Вибито десь понад 1000 вікон. Дуже великий масований саме обстріл по житловій забудові цього разу. Якщо до цього росіяни робили удари по промисловій зоні, то цього разу вже по житловій забудові маємо дуже серйозні пошкодження. В одному з районів, на одній з вулиць, пряме влучання до двоповерховий житловий будинок. Фактично обвалився один під'їзд цього будинку, десь близько 4 квартир знаходилося в цьому під'їзді.
Станом на ранок тривають роботи з розбору завалів. Комунальні служби обстежують територію, а слідчі документують наслідки. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.